Друзі, як я і обіцяла, починаю відео з того, що розрізала рулет. Пахне просто смачно, він ще не охолонув. Зараз будемо куштувати, соковитий такий клас. Зараз будемо куштувати та ділитися потім враженнями.
В наш же ранок наступного дня перед сніданком п'ю вже сьомий день коктейль з селери, готую омлет, яйця з молоком і кілька шматочків з того м'ясного рулету. Це підготовую, буду робити печінкові котлетки з фаршиком. Погодка сьогодні чудова, обстановочка ніби теж. Не можу сказати, скільки чого в мене, бо е, колись готувала печінку, тушкувала і залишила трошечки. І так само фарш залишала, ото якось теж щось готувала, можливо, котлети, чи я навіть не пам'ятаю. Можливо, це коли оці ліниві голубці готувала, фарш в мене залишався. Тож трошки фаршу м'ясного, трошки печінки, трошки батона замоченого в молоці. Мені просто молоко треба було кудись використати. І я ото вирішила в омлет та в печінкові котлетки. Ось такий у нас сніданочок, перекус. Трошечки скоринка така засмажена вийшла, але то нічого. Будемо зараз снідати та смажити котлетки. Всім, хто теж збирається зараз їсти, всім бажаю смачного. Обсмажую котлетки ось такою великою ложкою, накладаю, просто виливаю у розкалене масло та обсмажую з обох боків по кілька хвилин, поки не підсмажиться. Ось такенькі, вони дуже смачні з фаршиком виходять. І я вже багато разів вам показувала.
Друзі, усім величезний привіт, воочію. Ми з Алісою приїхали на заняття. У нас сьогодні мало бути два, але, ну, і у різних дівчат. Але одна з дівчат захворіла, тому ми на годинку пізніше десь поїхали. Є у нас десь десять-п'ятнадцять хвилин в запасі, трошки раніше приїхали. Хочу показати вам Алісоньку, дивіться, як школярка маленька. Я не можу просто. У нас татусь сьогодні вдома. І я ото Алісоньку вдягнула і кажу, її хоч на перший дзвоник і на плече до старшокласника і дзвіночок у руки. Така вже класна.
Якихось туфельок не вистачає. Ну, красивенькі, світленькі. Так що так. Аліса перший раз за весь час побігла не до дверей, щоб заходити, а побігла на гойдалку. Мабуть, чує, ну, розуміє те, що я кажу, що <laughs> трошки ми зарано приїхали. Сьогодні прокинулася десь пів на шосту, можливо, раніше трошки. Мені вже за останній час втретє сниться, що я втрачаю дуже близьку мені людину. І я сьогодні у вісні просто ридала і прокинулася, ридала. Просто не могла зупинитися. У мене, знаєте, стан такий на душі. Просто не передати. Потім ще як зайшла у Телеграм, <laughs> подивилася, яке страхіття у Києві сьогодні відбувалося. Просто жах, жах, пекло. Співчуваю вам, щиро співчуваю. Уявляю, що вам довелося пережити. Якщо чесно, думала, що і у нас сьогодні пекельна нічка буде, але якось Бог милував сьогодні Харків. Так що так, живемо, граємо в рулетку. Кому пощастило, кому, кому ні, хто далі прокинувся і, і живемо далі. Вже нема ніяких сил. І вже, знаєте, пройшло півдня, зараз обід. Щойно жінка підходила до нас, думала, що ми тут живемо в цьому дворі. Дещо питала, вона не місцева, я кажу, ми теж не звідси, що на заняття їздимо. І я кажу, вже півдня пройшло, а в мене оцей стан з самого ранку, він ніяк не можу його позбутися. Десь переїхатися після заняття, розвіятися. Вже давно, в принципі, в торговий центр хотілося. Ну, Алісу звозити, їй там подобається, можливо. Сьогодні з'їздимо, ненадовго заскочимо. Можливо, якось ми розвіємося.
Алісонька вже відзаймалася, стоїмо вже хвилин п'ятнадцять, не можу її звідси витягнути. Повісили нам тут новеньку розважаючу штуковину, і всі дітки там заліпають постійно. Ну, нарешті видвігаємося.
Приїхали з Алісою, знову ж таки, недумано, негадано в центральний парк. Збиралися в Нікольський, в торговий центр. Поки сиділа, чекала на Алісу. В мене лише на цьому телеграмі одна місцева група з новинами. І написали, що в Нікольському евакуація, всі виходять на вулицю, чи всі мають покинути територію торгівельного центру. Думаю, отакої. Нам залишалося там десять хвилин до закінчення занять. І ми б зібралися і поїхали. Добре, що хоч побачила. Але ніби пишуть, що це через те, що зникло світло. Ми не стали, не стали їхати, тим паче в нас тролейбус, той, що туди їх, їде в той бік, він просто перед носом поїхав. І буквально кілька хвилин постояли, під'їхав наш. Збиралися. Дум, були в мене думки заїхати в парку погуляти, це недалеко від дому. Потім написала Жені, кажу, на вулицю підеш? Він пише, <laughs> навіщо? Я кажу, погуляти. Він каже, хочу відпочити, відіспатися. Краще, каже, самі, саменьки погуляєте. Я кажу, то ми в парку тоді погуляємо. Єдине, що загроза балістики, тривога.
Написали.
І щойно лунала теж тривога. Ну, пройшло десь мені хвилин десять-п'ятнадцять. В телефоні нічого ще не висвітлювалося, чи це відбой, відбій, чи що це таке було. Не знаю навіть. Щойно Женя дзвонить, питає, а ви довго, бо я їсти вже хочу. А я кажу, я теж хочу. Я не хотіла їсти, нормально себе почувала взагалі. А там е- бабуся онука постійно приводить теж на заняття, у нас там час співпадає. Вона е- нібито сину своєму подзвонила, каже, купи щось поїсти, бо їсти так хочеться, аж не можу. І я після цього, у мене оце постійна така фігня. Як хтось десь каже, що там голодний, що їсти хочеться, і в мене десь на підсвідомому рівні починається така петрушка. І Женя ще масло в вогонь підлив щойно. Каже, голодний, я, я все. Я кажу, я теж. Нормально себе почувала. А я думала теж з Алісою на паровозику покататися, але йшли, він якраз поїхав, поки там люди знов поназбираються. Поки поназбираються, то ми вже, мабуть, будемо <laughs> додому збиратися.
тридцять гривень, а радості стільки. <laughs> Тут просто вистачає просто походити, подихати, тут повітря таке. У мене все одно це, знаєте, душа як зжалася, стиснулася, і я оце в такому стані ходжу, не проходить зовсім. Що робити? Що з цим робити? Аліса. Стягнула з мене сумку, заглядаєте. Алісин рай, купа машинок. І нема нікого з дітей на цьому майданчику дальньому. Ну, він не дальній, але в закутку так знаходиться. Зараз будемо кататися. Залазь. Це любительниця пісочок пересипати. Залазь, покатаю. Аліса. Он же шкодіна. Це в нас на майданчику така сама петрушка. Скрізь треба все порозсипати. Подобається їй. Так що так. А я згадала, що так і не розповіла вам стосовно рулету цього з лаваша. Ми вже встигли, я вчора відео не знімала, не викладала. Ми вже встигли ще одного такого зробити, бо ще упаковка лаваша в мене була. Я ото дві в А Т Б купляла по акції. І фарш якраз залишився. Нам сподобалося. Знаєте, нагадує чебуреки, але ось без олії, не смажені. В принципі, майже те саме, особливо, якщо ще тепленьким їсти. Або в мікрохвильовці, можливо, розігрівати. Сіла, давай. Е, у нас розігрівати нема в чому, ми ото тако їмо, нам смакує. Класна штука, швидко, незамисловато, смачно. Можливо, не дуже економно, бо фаршу йде <laughs> і швидко воно з'їдається, тому що, тому що дуже смачно. <clears throat> Так що так. Аліса нарешті всілася, катається. Клас! Нарешті хоч хтось з нас посміхається.
Все, злазиш? Мені оця штука подобається. В нас зависока, і Аліса їх переступає. Ну, там, там не така велика відстань від цих ось сходинок до того, де можна наступити. А тут якось воно так низенько, зручно. <clears throat> Якраз те, що їй потрібно. Балансувати трошки. Так, доцюн. Доця моя доця. Посидіти, відпочити. Вона минулого разу, як на цьому майданчику були, отако пройдеться, сяде, посидіть, назад і там сідає, посидіть. <laughs> Будеш з'їжджати? Давай. Юху! <laughs> І до пісочку знову. Кицюня моя. Маленька школярка. Ще треба бантики білі <laughs> до цього комплекту. <clears throat> А в нас вже теж два-три тижні злик... О, голуби, зникла знов сирена. Зникла косметичка, там, де Алісини всі резинки для волосся. Я окремо поскладала. Зникла і все, не можу знайти. Тарілки ото так і не познаходила. Не знаю, де вони подівалися. І тепер... А ось ці дві знайшла в мене в сумочці в кишені були. Це, віддать, колись на прогулянці вона зняла. <laughs> Зняла, познімала, і я ото в кишеню поклала, такі лежали вони. <laughs> Нібито відбій.
Нет, ну я понимаю. Ну, если без запаха.
Згадала, що я ще хотіла вам давно вже розповісти. Отож, якось я хотіла поїхати в меблевий магазин е, стосовно шафи в кімнату нам. Е, Потім щось то погоди не було, то Аліса хворіла. І я взяла, подзвонила, мені давали візитівку, там, де купляли дивана. Я отож тоді ходила і заразом передивлялася, де нижчі ціни, ну, так, в такому плані. Е, подзвонила, це було в п'ятницю, ні, це було субота, мабуть. Е, Жінка ця була вихідна, склади чи як там, там, де знаходиться основна маса меблів, вихідні були, тому що це, мабуть, на свята якраз співпало. На день міста там, чи я вже не пам'ятаю, що то за числа були. І пообіцяла в понеділок зранку дізнатися і зідзвонитися та чи написати там, що по чому, що є в наявності. В общем, я спочатку цікавилась шафами купе, потім ми з Женєю порозмовляли, він там позаміряв і вирішили більшого розміру, розміру, ширшу. Ти вилазиш вже зараз? Ну і, в общем, я почала дивитися, моніторити. Спочатку почала гуглити шафи в світлих або навіть білих кольорах, такі, як нам потрібно за розміром. І знайшла таку, що дійсно мені хотілося б. Е, познаходила, але вони всі то в Києві, то у Дніпрі, в Харкові жодного разу не попадалося. Платити величезні кошти за доставку теж не варіант. В общем, е, зізвонилися ми в понеділок е, з магазином, там, де ото дивана купляли. І я їй теж закинула вудочку стосовно такої шафи. Я не назву не писала, там нічого, я просто сказала розміри в білому кольорі. То вона скинула схему, намалювала, бо їй там намалювали там на складах, як вона там, яка вона, геть така сама. Але в них ціна або одинадцять з половиною, або одинадцять вісімсот. Я в інтернеті бачила значно дешевше. І паралельно я ще, це було в неділю ввечері, знайшла в Харкові магазин, але я так і не зрозуміла, чи офлайн-магазин це існує, чи, чи як воно в них все відбувається. Не дуже ще зрозуміла. Написала їм повідомлення, в них така шафа коштує вісім двісті. Я написала, чи є в наявності, там такого-такого розміру, такого кольору. І мені також в понеділок відповіли, що є в наявності, але вони, в них склад там чи фабрика, може, можливо, фабрика з Дніпра. Давай, лягай.
Е, з Дніпра. І машина буде їхати робити доставку або на наступному тижні, або через тиждень. Ну, думаю, ми подумали за такою ціною. А, і ще сказали, доставка п'ятсот гривень коштує. Я кажу, це доставка з Дніпра до Харкова, чи, ну, чи це все разом, чи окремо потім ще по місту буде доставка. Сказали, що це все разом. Ось. Ну, в общем, ми там... З мене ніяких коштів не, не вимагали, ніяких передплат, навіть мови не було. Е, значить, значить. Ну, в общем, сказали, що або на наступному тижні, або через тиждень. Потім написали, що на наступному тижні буде. Ось поки ми гуляємо в парку, тут мені приходить повідомлення, що доставка буде на цих вихідних, субота або неділя. Прям додому, до під'їзду привезуть. <laughs> Якось так, ніяких передплат, нічого. Звісно, треба буде все перевіряти. Звісно, Жені якось треба буде мінятись, відпрашуватись там якось за роботою, але, але, але. <laughs> Якось так, в общем. Я прям вже не можу дочекатися, коли в нас буде шафа та, <laughs> та маломайський порядок. Все мені мало, мало. Вже підлога дофарбована, шпалери поклеєні. Звісно, ще ми зверху ці під стелею, як вони називаються, плінтуса, не плінтуса. Я навіть не цікавилася, скільки воно коштує. Це таке, знаєте, такі дрібниці <laughs> на фоні всього іншого від всіх інших нагальних потреб. То потім якось колись поклеїться. То вже.
Вирішила, поки є дзеркало, показати, як я сьогодні вдягнута. Трошки спекотно мені. Сьогодні дуже тепло, на завтра взагалі тридцять градусів обіцяють. Це ми дорогою вже до виходу зайшли в убиральню. Аліса знову залипла, ох, їй подобаються рибки. Намагалася вже, кажу, пішли, йдемо, вона ні, вона стоїть. Єдине, як вмикають оцю сушилку, щоб руки сушити, то вона їй не подобається, вона одразу затикає вуха. Дуже, дуже сильно гучно воно працює. Так що так. А так, звичайно, задоволена.
Я прибрала звідси музику, щоб YouTube не заблокував. Тут ще така музик, музичка релаксуюча грає на фоні. Дуже класно. Прям зайти і відпочивати. Тут ще диванчика якогось не вистачає <laughs> сісти та заліпати на таку красу.
Ми вже уходимо, будемо їхати в бік дому. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. Всіх обіймаю, всім миру та тиші. Пока-пока.